Новим роком щиро ми усіх вітаєм, щастя, радості бажаєм, новорічне диво хай навкруг витає. З Новим роком всіх ми хочем привітати, нових звершень побажати і щирих друзів обійняти.
З Новим роком, українці, хай в квартирі і хатинці заіскриться вогник чуда, хай добро до вас прибуде, хай засіється із неба те, чого усім вам треба. Хай зійде вам Божа ласка і в життя приходить казка.
З Новим роком вас вітаю, і у рік новий бажаю, щастя, радості довкола, щоб усе було чудово. Хай пухнастий білий сніг гроші сипле на поріг. Хай веселий рік цей плине, та здоров'я не покине.
Новий рік нас вітає, щастя він обіцяє, хай все буде гарний рік, рідний сопи всіх споліг.
Новий рік чудове свято, ми чекаємо його. Зичу я тепла багато і класті всього. Успіхів, любові, віри, щастя кожному із нас. Щоб ми життю раділи, сміхає своє час.
З Новим роком вас вітаю! Хай не впине тихим кроком білий та пухнастий сніг. Щастя сипле на поріг.
Новим роком вас вітаю! Миру швидкого большою, більше радості, тепла і хорошого життя.
Щоб були всі здорові і ніколи не хворіли. Щоб були слухняні діти, а батьки за них раділи.
Щоб добро було у хаті, давно дитячий сміх, щоб усі були сильні і здорові чоловік.
Ідіть в школу, це чудове до школи, щоб любов і добрі проживав всі дні.